Колеги, вітаю! Сьогодні поговоримо на дуже актуальну для України тематику – це інновації та можливості Payoneer у сфері цифрового маркетингу та глобальної торгівлі. І сьогодні у нас в гостях Небеснюк Даніель, B two B Partnership Manager, якраз компанії Payoneer. І сьогодні, а, він, Даніель, дуже вам дякую, дуже вам дякую за ваш час.
Дякую.
Е, всі глядачі повинні розуміти, що Payoneer – це глобальна компанія, і е, фахівці цієї компанії дуже зайняті максимально. І вони <laughs> І те, що, те, що Даніел згодився, згодився давати нам інтерв'ю, це, ну, реально велика честь. Дуже вам дякую. А, і давайте почнемо з того, як Payoneer сприяє розвитку цифрового маркетингу, які інструменти ви пропонуєте для ефективної роботи в цій сфері.
А, да, цікаве питання, але все ж розпочну з привітання, бо я <laughs> не встиг вставити якесь вставне слово. Е, насправді, да, мене звати Даніель, представляю компанію Payoneer і відповідаю саме за партнерство, е, допомагаючи якраз бізнесам працювати разом між собою. Е, тому буду, буду радий, да, розповісти саме по питанню. Ви сказали про цифровий маркетинг. Е, загалом Payoneer, в принципі, активно і впливає, і сприяє розвитку бізнесу в Україні. Це стосується різних індустрій, не лише, звичайно, цифрових. А також дає можливості співпрацювати якраз таки з усім світом. Ну, майже з усім, якщо бути до кінця відвертим. Ми не беремо там до уваги країн-агресорів, різні санкційні країни. Щодо цифрового маркетингу конкретно, то історично Payoneer дуже полюбляє діджитал-сегмент. Він якийсь прозорий, зрозумілий для нашого комплаєнсу. Тому там за роки досвіду роботи саме з цією лінією бізнесу всі наші там онбординги та верифікації таких клієнтів проходять доволі швидко і без всіляких ускладнень. <clears throat> Також особливістю даної індустрії є попит не лише на наш класичний банківський продукт, там з прийому платежів, виплат на різні країни, а також саме картковий продукт. Бо наше партнерство з MasterCard, я так вже забігаю трошки, можливо, там про продукт глибоко, дає можливість нашим користувачам відкривати як пластикові картки, так і десятки віртуальних карток, доєднувати їх до своїх балансів, і потім в самому інтерфейсі, там, не знаю, можна перейменовувати ці картки відповідно до своїх побажань. Картки, в свою чергу, можна додавати і до сплат, да, там, в різних груп кампейнів, в кабінетах Google Ads або там Facebook Business.
І таким чином, да, контролювати свої витрати, контролювати свій бюджет, а також в, не знаю, в екстрених ситуаціях, бо відомі кейси, да, там, коли якісь конкуренти там роблять ботів, склікують бюджети одне одному, є можливість одразу з інтерфейсу Payoneer, коли бачить, да, там сам користувач, що бюджет йде там вищий, ніж ліміт якийсь або швидший, можна просто одразу блокувати в самому інтерфейсі і там дуже швидко перевипускати ще нову картку.
Угу.
Тому це дуже зручний такий процес, який саме заточений на такий digital-маркетинг сегмент, який ось прям підходить дуже-дуже.
Угу. <clears throat> Ось якраз в цю, на цю ж тему ви сказали, що там дуже багато карток. Розкажіть, будь ласка, тоді в двох словах, з якими е, валютами ви працюєте?
А, добре, що стосується валют, а, якщо по карткам казати, то ну, картки випускаємо зараз для євро і для долара. А, це такі основні валюти, якщо казати саме про картковий продукт.
Угу.
Якщо казати взагалі про продукт, який дозволяє, да, там, приймальні реквізити, які ми видаємо, то валют набагато більше. Це і класичні, звичайно, долар, євро, фунт, а, а також і такі більш екзотичні, можна сказати, валюти, там більш рідше використовувані, але дуже популярні все одно серед наших користувачів. Це там і австралійський долар, канадський, сінгапурський, гонконгський долар, еміратський дірхам, мексиканський песо і ще там, можливо, когось забув, <laughs> нехай не ображається.
Угу. <laughs> А чому я якраз запитала? Бо, ну, всі знають, якщо там на мене якраз цільова аудиторія, яка дивиться а, це відео, це якраз маркетологи або власники бізнесу, і вони стикаються сто відсотків з тим, що потрібно прикріплювати ці картки до рекламних кабінетів. І, звісно, краще за все це робити в доларовій кар- картці, а, тому я просто <laughs> це, ну, акцентую на цьому увагу, що це реально дуже-дуже зручно, реально.
Так.
А, добре, скажіть тоді, які рішення Payoneer пропонує для міжнародних платежів і як це впливає на ефективність українського бізнесу? Ну, наприклад, можливо, це там кейси у вас є, які там з оподаткування.
Угу.
А, ну, всі ми, той же Google Ads, всі ми знаємо, там, що є там комісії якісь додаткові, можливо, ви щось там додаткове розкажете.
А, та, в принципі, да, я частково вже покрив, да, можливості саме для міжнародних платежів там і допомоги українському бізнесу. Фактично, якщо казати так трошки глибше про продукт, ми даємо можливість як приймати кошти, да, майже з усього світу на прямі реквізити, ті, які я вже зазначав, там різних, різних абсолютно валют. І це ще й найкрутіші банки світу, зазвичай, тобто ми працюємо з глобально системоутворюючими банками, такі як Citigroup, Barclays, First Century Bank в Штатах, там він не супервідомий в Україні, але насправді там його історія йде з вісімнадцятого, там, з, з дев'ятнадцятого сторіччя, вибачте. <laughs> Ось, тому доволі, доволі довга історія. В плані там видачі і відправки платежів ми також відправляємо одиночні і масові платежі пакетні на двісті країн та територій. Що стосувалося розрахунку картками, також вже покрили цей момент, да, там співпрацю з MasterCard. А також, що стосується податків, ми трохи вже зачепили це питання, у нас з інтерфейсу прямо можна сплачувати податки в різних європейських юрисдикціях. На жаль, поки лише там європейських і трошки в Штатах, але це відбувається там напряму на ці установи, да, податкові в кожній країні окремій, і відбувається це без комісії, тобто це доволі зручно і, і, і швидко, скажімо так. Одразу да, по своїм випискам все зрозуміло, як це рахується, дуже зручно. Так.
Ви не сказали, якщо ми кажемо про, ну, ось в Україні є компанія, так, і вони є різні варіанти. Це може бути ТОВ, це може бути ФОП. Розкажіть, будь ласка, чи як ви працюєте, чи з якими юр-особами, з якими там фізособами, чи працюєте, чи не працюєте? Ось цей ще момент, будь ласка.
Угу. А, тут е, трошки можна одразу зачепити такий момент, да, там, як е, наш продукт в цілому працює, да, саме з Україною, як адаптується під е, і законодавство в тому числі.
Угу.
Якщо так загально казати, то Payoneer є, по-перше, да, каналом постачання валюти в українську економіку, і при цьому чітко відповідає поточній політиці ен бе у, валютній політиці маю на увазі. Тобто, хочу одразу скористатись нагодою, поки це публічний такий, да, виступ, бо я дуже часто отримую питання, а чи можна якось там відправити гривню на Payoneer і собі на балансі отримати долар. Тому короткий і пряма чітка відповідь, що ні. Звичайно, ми працюємо із окремо з юристами, і наші внутрішні юристи, і наша команда працює з профільними міністерствами та Національним банком, консультуємось там багато, да, з якими експертами саме там і в юриспруденції, ще й в оподаткуванні. А, наразі все ж таки по тим консультаціям, що ми маємо, а, для виходу на міжнародні ринки, для торгівлі на міжнародних ринках і законного використання своєї валютної виручки, все ж таки наші там консультанти радять відкривати закордонні юрособи для того, щоб отримувати на них відповідну валюту, наприклад, да, там особи закордонні відкриваються в залежності від а, пулу клієнтів, наприклад, яких має, да, там наш, наш кастомер, наш е, користувач.
Угу.
І в залежності від цього, да, там відкриває там в тій же юрисдикції собі юрособу. Спокійно ми видаємо реквізити під ту юрособу, щоб не потрібно летіти, наприклад, туди, безпосередньо відкриватись в банках, і комфортно працювати зі своїми клієнтами. А в той же час там Звичайно, з'являється запит на КІК, да, це контрольовані іноземні компанії, по яким треба звітувати буде. Можливо, це трошки ускладнює весь процес, але це точно законний і правильний метод роботи, роботи з міжнародною платіжною платформою. Тому що наразі, в принципі, якщо, якщо казати, да, там про і валютні обмеження, і там податкову, яка каже про звітність, да, зазвичай, то рахунки в іноземних банках та іноземних платіжних установах, вони все одно вимагають повної звітності і повного переходу всіх отриманих коштів саме у, в українську ТОВ на український банківський рахунок.
Угу.
Відповідно, ці всі гроші, що надійдуть, обов'язково потрібно обміняти в гривню. Там, звичайно, якщо стосується там цифрових бізнесів, можливо, це там трошки легше, але якщо казати там про бізнеси e-commerce, наприклад, які торгують там живими, не живими, да, які торгують товарами фактично, то дуже часто закупівлі потрібно проводити з різних ще країн та регіонів і сплачувати саме у валюті, яка потрібна, і це не гривня зазвичай.
Угу.
Тому вони стикаються з такими обмеженнями і не можуть закупити, наприклад, товар для того, щоб його потім далі продавати. Саме тому рекомендуємо будувати правильні бізнесові структури і по ним правильно звітувати відповідно до поточного законодавства.
Угу. Угу. Якраз просто я окреме питання про законодавство, звісно, наготувала, і я знаю, що деякі банківські там, ну, там, як це, мобільні банки, тощо типу Wise, да, там, вони наразі не м, реєструють українців, не, ну, не видають нові картки тощо. А це якраз пов'язано з законодавством. Payoneer це не торкнулося, бо ви максимально відповідаєте, то, ну, тобто не, не, з початку війни і до, до сих пір все, все у вас ок, ви приймаєте, все ж правильно, так, і реєструєте, ніяких проблем для українців немає.
Ну, так і залишається.
З проходження верифікації, я про це саме кажу що зараз.
Ага, зрозумів, да, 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 звичайно, так, все так і залишається. Фактично, якщо пояснити широкому загалу, як це відбувається і чому, по-перше, звичайно, ми просто працюємо в законній площині, тому, тому, власне, все працює і далі, і ми маємо свої ліцензії, ми отримуємо ще більше світових ліцензій, які дозволяють нам і географію покривати, і більше видів діяльності.
Угу.
А, фактично, якщо брати там те, в той факт, що ми знаходимося в Україні, да, там в певному інфопросторі, ми читаємо новини про світову підтримку, ми насправді відчуваємо цю світову підтримку і, звичайно, дуже цінуємо, але в той же час, якщо так брати десь класичний банк у Європі або платіжну систему якусь закордонну, то все ж таки вони позначають український паспорт там, бенефіціара бізнесу як ризик-фактор.
Потрібно не забувати все ж таки, що у нас війна і що велика частина територій тимчасово, але окупована. І багатьом фінансовим установам просто набагато простіше там відсікти повністю цілий напрям, аніж розбиратись, де там в Україні Херсонська область, де, де Запорізька, де там лінія розмежування, де лінія фронту. Цим не, дуже багато установ не хочуть займатися, тому, я кажу, просто вимикають доступ для українців.
Угу.
Payoneer, в свою чергу, як і ми вже проговорили, і надалі відкриває рахунки, і, і пов'язані і, і бізнесом, і фізособам, пов'язаним з Україною. Тому фактично наша ще й локальна команда, якщо брати про бізнес-сегмент, саме бі ту бі клієнтів, тобто це зареєстровані юрособи, а наші, наша локальна команда українська, вона бере прям за руку цих бі ту бі клієнтів, допомагає проходити комплаєнс, роз'яснює комплаєнсу, наприклад, що це там тимчасово, тимчасові переселенці, вони там вже не живуть, наприклад, в окупованій території, зараз вони живуть у Львові, у Києві, будь-де.
Угу.
Тому, тому, власне, питання ці закриваються легше, швидше і зрозуміліше для глобальної команди, яка, як я кажу, не може не знати географію України фактично.
Угу. Ну, це реально дуже великий плюс, сто відсотків.
І, да, і, і таким чином, да, вибачте, да, трошки, да, і таким чином, власне, да, саме там той же Citigroup, той же Barclays, там ці, ці банки, які видають реквізити нашим клієнтам, вони фактично відправляють, да, там, і доручають нам, нашій команді Payoneer, проводити цей комплаєнс через наші домовленості і наші договори.
Все.
І саме тому у них не виникає питань також. Ось. Тепер точно все.
<laughs> Супер, сто відсотків. А, дивіться, як я, коли готувалась до інтерв'ю, готувала таке питання, як Payoneer допомагає малому та середньому бізнесу в Україні а, розширювати свою присутність на міжнародних ринках. І ми зараз будемо говорити тоді не лише про там ай ті, про діджитал.
Мгм.
Давайте поговоримо просто, ви все ж таки затронули тему про там товари.
Мгм.
Розкажіть, будь ласка, я просто так знаю затравочку, так скажу, про Etsy, так, у вас ексклюзивні <laughs> партнерства.
Так.
Розкажіть, будь ласка, трошки більше на цю тему.
Добре, якщо казати про існуючі маркетплейси, то, звичайно, там є просто методи виводу коштів. Да? Там ці маркетплейси агрегують кошти користувачів, покупців, і потім їх потрібно кудись виводити. Саме, що стосується Etsy, да, там виходили вже офіційні заяви, тобто я зараз не відкриваю Америку, це вже пару місяців тому відбулося. Це підписання ексклюзивного партнерства саме щодо України. Також ексклюзивне партнерство буде працювати ще в кількох локаціях, якщо не пам'ятаю, не помиляюсь, серед них там і Японія є, і ще пару країн. А в цілому, звичайно, ми працюємо там не тільки з Etsy, ми маємо там ексклюзивне партнерство з eBay, маємо партнерство з Amazon, з Walmart, до речі, який фактично, да, там нам відомий більше як просто супермаркет, а фактично в Америці вони вже стали там такою суперглобальним маркетплейсом, як Розетка у нас, наприклад. Да.
Щодо взагалі географії всіх бізнесів, без виключення, да, там не будемо зараз розділяти на ай ті, там, або фізичний товар, або взагалі там будь-який експорт.
Угу.
А, тут можу ширше розповісти якраз про функціонал прийому коштів. Ми вже затронули трошечки там про різноманітні валюти. Ось, і так як ми даємо, окрім міжнародних, да, SWIFT, можливості приймати SWIFT платежі, ми даємо ще й локальні методи оплат і прийому коштів для великої цієї кількості валют, то користувачам, що отримують, да, там, від, що відкривають там акаунти в Payoneer, вони там одразу, знаючи свою географію, можуть запитати там про мексиканський песо, як я вже казав, або там про еміратський дірхам, і таким чином відкрити саме локальні приймальні реквізити в цих валютах, окрім, звичайно, там долара, євро, фунта, про те, що ми вже проговорили. Тобто вони заходять на цей ринок вже як свої. Причому як свої, поясню, тобто для умовних там, ну зараз перейду до американських замовників, бо там просто відома більш система. Для умовних американських замовників зазвичай звичніше, зручніше там і дешевше сплачувати платіж не свіфтом, а ей сі ейч, так само, як і європейцям по методу сепа відомому, а не свіфтом.
Угу.
Тому, власне, коли там відправляєш інвойс або там виставляєш контракт, в якому, да, підписано саме реквізити локальні, то тебе вже сприймають як свого, бо ти потурбувався, ти покращив клієнтський досвід твого контрагента, що йому зручніше і простіше ти потурбувався про свого клієнта. Тому, власне, це також додає цінності, яку може надавати, ну, Payoneer додає цінності бізнесу, бізнес надає більше цінності своєму, своєму клієнту, відкривши такі зручні методи. Ну і, власне, там вже трошки також зачіпали знову там той же Сіті, підписавши контракти, вказавши реквізити Сітібанку, я думаю, що така компанія буде виглядати серйозніше в очах своїх контрагентів в тому числі.
Угу. І <clears throat> скажу так, просто ми ж співпрацюємо з українськими компаніями, якраз які виходять на зовнішні ринки. Я розкажу про два кейси, просто наші, про Польщу і про Германію. Поляки реально дуже-дуже сильно полюбляють своє і хочуть сплачувати своїм.
Угу.
І це потрібно відображати сто відсотків прямо на сайті, прямо десь в креативах, в текстах тощо. І вони реально звертають увагу на те, на які реквізити вони сплачують. Вони навіть звертають увагу на ім'я. Ну, тобто, хто це, Іванка буде, чи там якась, якась інше ім'я. Тобто вони реально дуже, ну, до цього і можуть приймати рішення якраз на, на основі того, е, яка компанія, чи я українська, чи польська. Тому е, це мімікрія, так, українські компанії максимально стараються мімікрювати під польські компанії, щоб майже було непомітно, що це там якась компанія з України. Е, ну, це ось така менталітет поляків, і це реально нормально. І другий момент щодо Германії є, ну, просто як у нас, як у них. У нас зазвичай там є там сторінка про компанію, так, і там, де ми там, наша компанія заснувалась тоді, сюди. А в Германії на рівні законодавства, на рівні законодавства реально на сайті повинні сто відсотків бути реквізити повністю компанії, або, ну, повністю всі прописані, там, як називається, там, сертифікати, все-все-все.
Мгм.
Тобто офіційна юридична інформація вся повинна одразу бути на сайті. І це на рівні законодавства. Це потрібно знати, коли виходиш, і, звісно, на інший ринок, це повинн, ви повинні знати. І якраз я вважаю, що Payoneer якраз в цьому реально може дуже класно допомогти, бо можна е, там і е, реально там під Германію зробити якісь там реквізити, е, можуть допомогти там з, я не знаю, е, з витягами. Ви, ви ж робите правильно якісь витяги, там, що у вас рахунок відкритий. Бо м, інколи рекомендують, це я просто вже там на рівень S E O переходжу, коли там, там рівень довіри повинен обов'язково бути з точки зору Гугла на сайті. Там, там ми там пі ді еф, пі ді еф-ки викладаємо, що ось там у нас компанія відкрилась тоді, тоді, тоді. Тому якраз це питання у мене щодо там витягів.
Мгм.
Чи можете ви зробити таке?
А дивіться, трошки, трошки повернусь назад, на- наприклад, до, до прикладу Німеччини. Е, якщо так брати, ми, звичайно, даємо локальні е, реквізити е, СЕПА е, для, для прийому євро, але у нас, звичайно, ми не можемо давати їх в кожній юрисдикції, а саме в тих банках-партнерах і їх бранчах, які це можливо.
Так. Угу.
Наприклад, там в тому ж Сіті, е, це буде ірландський банк, тому е, фактично це буде для Європейської економічної зони, це будуть локальні реквізити, але не- вони не будуть німецькі. Я одразу скажу чесно, щоб потім не прилетіти вже постфактум.
Угу. <laughs> Супер.
Ось, але да, такі можливості є.
Нічого.
<laughs> Щодо витягу, щодо підтвердження, що е, компанія володіє рахунками, звичайно, е, такі підтвердження можна запитувати через свого ві ай пі-менеджера. Тобто, зазвичай це більш все ж таки прерогатива саме бі ту бі сегменту, саме компанії, а не, а не да, да, да.
Угу. Ну, звісно, звісно.
Е, Бо зазвичай там у них звітність набагато простіша, та й відкритість взагалі фізичній особі там десь за кордоном набагато простіша, ніж для компанії, чию діяльність потрібно підтверджувати, щоб вона точно була там сто відсотків все законно і все чисто.
Так.
Супер, так, так, ми, звісно, про це, це і казали.
Мгм.
О, окей, тоді давайте тоді останнє питання. Які перспективи розвитку онлайн-платежів ви бачите і яку роль в цьому грає Payoneer? Про, про майбутнє давайте поговоримо.
А, так, добре, про майбутнє. А, насправді, що стосується платежів, що стосується взагалі перспектив розвитку, е, я таки, це невдячна справа бути прогнозистом, <laughs> якщо чесно, бо потім <laughs> через час, через якийсь час до тебе повертаються і перепитують, а що ж ти там <laughs> наобіцяв? Ось. <laughs> Але так, з точки, з точки зору користувачів, якщо брати, да, як розвиваються там глобальні компанії, ми всі бачимо доволі такий не новий, але, але все ж тренд по створенню цілих екосистем. Це там стосується і техніки, да, там, не знаю, Apple, це там не реклама, звичайно, зараз, але там стараються, да, люди купувати все одні, одного бренду, щоб воно синхронізувалося, щоб не потрібні були додаткові інтеграції, і все працювало так безшовно, скажімо так. Да. А, так, так стається і, в принципі, з різними індустріями. Наприклад, там в нашому, в нашому випадку Payoneer, окрім там класичного банкінгу, окрім карток, про те, що ми вже проговорили, ми також там близько року тому запустили продукт по еквайрингу, да, тобто отриманню, обробці і агрегації карткових платежів від фізосіб. Тобто раніше це нашим клієнтам було необхідно шукати рішення на кшталт Stripe там, або два чекауту, щоб інтегрувати в свій веб-сайт. Потім, да, ці платежі отримувались на ці Stripe, наприклад, на цей, агрегувались, потім треба було шукати банк, на який вивести, наче вже відправились кошти зі Stripe, на банк ще не впали. Переживання, ну це такий процес, і він дуже багато від чого і від кого залежить. Фактично зараз з цим рішенням, яке є у нас там по чекауту, наприклад, ми фактично закриваємо весь спектр можливостей, да, там і при, від прийому вже всі можливі методи прийому, і локальні, і міжнародні, і ще й картки від фізосіб, бо від фізосіб зазвичай складніше за все з точки зору ліцензії та регуляції приймати кошти, бо це момент, ми не знаємо походження. Е, ось. І, і відправки, ну, фактично закриваємо весь спектр. Е, так, е, згідно наших, е, на жаль, поточних ліцензій і регуляцій, компанія для повноцінного такого використання цього еквайрингу, вона обов'язково має бути зареєстрована в Гонконзі. Я маю на увазі юрособа, яка реєструється в Payoneer і хоче отримати собі цей solution.
Угу.
А, і лише тоді можна буде приймати там кошти з усього світу, з карток Visa, MasterCard та American Express. Але ми наразі працюємо над такими ліцензіями, що дозволять нам відкривати цей субпродукт і під нові там різні юрисдикції, які будуть зручніші, наприклад, для наших користувачів. Але це в процесі, і це якраз, якщо ми Кажемо про найближче майбутнє, таке, яке можна там не прогнозувати, а вже трошечки щось знати, <laughs> але не розкривати всі секрети.
Угу.
Ось, що, звичайно, розвиватися саме в цьому напрямку, саме в напрямку екосистемності, для того, щоб людина, що відкриває бізнес, приходила в один Payoneer і одразу весь свій фінансовий спектр закривала від сплати постачальникам, від отримання коштів до сплати своїм е, працівникам або контракторам, збереженню коштів, використання карток, сплата маркетингу через картки і всього-всього, що потрібно.
Угу.
Тобто, щоб закривати, щоб людині, щоб клієнтський досвід е, от людини, як C E O, який там і так нервує, і так переживає, і так, не знаю, там це український бізнес, який там почав розвиватися просто під час повномасштабної війни, це взагалі окрема тема, я там супер пишаюсь нашими людьми, бо я не такий сміливий особисто, да, <laughs> скажімо так, а, щоб, щоб хоча б за це не боліла голова.
Угу.
<laughs> Ось до чого я веду.
Угу. Угу. Дуже, дуже класно. А, пане Даніель, дуже вам дякую за нашу розмову. Було максимально цікаво, максимально е, просто корисно, реально. Е, я навіть де- деякі моменти дізналась для себе. Е, я думаю, що для всіх буде це реально відео дуже-дуже корисно. Дуже вам дякую і гарного дня.
Так. Гарного дня, Владислава. Я вам дуже дякую за запрошення. Сподіваюсь, насправді було корисно.
Так, супер. Дякую вам. До побачення.
До побачення.